Ні, це не згенерований штучним інтелектом проект інсталяція, це справа рук дніпрянина Миколи Каблуки. Він один із тих митців, який активно поєднує сучасні технології у своїй роботі. Його компанія «Expolight» створена в двохтисячному році. Відтоді команда реалізувала численні проекти, які вражають не лише естетикою, а й технологічністю. Микола поєднує світло, форму і простір, створюючи неймовірні інсталяції, які буквально запрошують глядача всередину. На рахунку митця сотні проєктів. І сьогодні ми побачимо, як створюються інсталяції, та дізнаємося, хто стоїть за всесвітньо відомими проєктами.
Мене дуже вразило світло. Як я потім згадав, мене завжди в дитинстві захоплювало просто дивитися на а, от, оточення, на небо і емоційно відчувати, наскільки ти по-різному сприймаєш той же самий простір. Це дуже сильний інструмент, який впливає на світосприйняття. І коли я вже мав йти там в професійну діяльність, я незадовго з'їздив перший раз за кордон і побачив підсвітлені е, костели в Польщі. І мене це дуже сильно вразило, захопило, наскільки, по-перше, нетипова для нас архітектура, вона вразила мене і вдень, в сонячному світлі, а потім я побачив їх ще ввечері підсвітленими. І мені настільки це е, е, прям от захопило, що я прям от до, до останнього приходив, дивився, гуляв і е, захотілося спробувати це робити в Україні, в Дніпрі.
Кожен його проект починався з ідеї, як зробити простір живим та як змінити відчуття людей, які дивляться на нього. Так і з'явилась перша підсвічена будівля в його портфоліо – вежі в Запоріжжі.
Вони, звичайно, привернули увагу тоді не тільки там в Запоріжжі, в Україні ще майже не було таких підсвіток, в Дніпрі не було ні одної нормальної підсвітки. Вот, а люди прям там ходили на ці вежі, які ми підсвітили з внутрішнім світлом, з підсвіткою цих ліпнін, якісь там легенди були там для дітей, десь там якісь гноміки там живуть, вот, туди ходили. Тобто вони дійсно захоплювали. І це ну, от, ще більше, скажімо, закріпило на цьому шляху.
Після першої успішної роботи митець втілив у життя ще сотні світлових проєктів. Згодом почав експериментувати та розширювати свою діяльність, вигадуючи арт-інсталяції. Знаковою стала The Point of Unity на фестивалі Burning Man у Штатах.
Я зробив цю скульптуру, яка являє собою величезне дзеркало діаметром більше шести метрів, піднята на таких теж зеркальних, зникаючих напівокруглих опорах. І в центрі неї є великий проєм, крізь який ти бачиш живе небо. Дзеркало відбиває, коли ти підходиш, там яскраве сонце, воно відбиває землю, яка є, і всередині ти бачиш ніби інкрустоване живе небо а, в землю. І які я туди вкладав наративи а, і ідеї. Це про те, що ми е, надихаємось, ідеї нам приходять завжди на небі.
Тоді під час фесту пустелею пронеслась справжня буря, і дев'яносто відсотків робіт світових митців було зруйновано, але інсталяція Миколи Каблуки залишилася неушкодженою.
А ось, до речі, да, кстати, про Burning Man, як ми заговорили, ось це той прапор, бачите, він трішки навіть от потрьопаний, тому що встиг те, що ми там зберігали першим чином, звичайно, от він е, весь період монтажа і е, самої виставки, і демонтажа пройшов, пройшов декілька величезних бурь, там зруйнувало дев'яносто відсотків всіх лагерів. Вот, і от він був в самому цьому е, жорсткому моменті, що навіть порвався, да, він ще трошки в пил, в пилу, да, да, тому для нас це теж приємно, що він прийшов, да, наш український символ, який мовою арту, арт-дипломатії сказав світу дуже важливі посили, які хотілося сказати.
Перед створенням повнорозмірної інсталяції Микола створює мініатюрні макети і спостерігає, як світло розсіюється та куди падають тіні.
Вона ніби як з часток висить в повітрі, і вона е, пронизується цим світлом через отвори, через ажурні ці проєми на стіну і створює відчуття, що вона пульсує разом з простором. Це наша лабораторія, де ми робимо експерименти. Е, кожна з цих зон може бути відокремлена. І от, е, наприклад, цей елемент – це чисто світлова арт-робота. От вона вже там їздила, де проекція виникає на <clears throat> великих або костелах, або от в Цюріх ми возили в рамках Цюріх Design Week. От якщо зайти в цю в світло, бачите, як воно в паттерн тебе захоплює. Це аналогове таке перетворення е, світла через заломлення, через е, створені вручну скляні фільтри. Вони обертаються певним алгоритмом, щоб ніколи не повторювався орнамент. Лазерний промінь теж е, рухається відповідно і створюється ось така жива, природна, цікава гра, за якою можна спостерігати як за небом чи там водою. Макетна лабораторія, де ми для величезних е, фізичних об'єктів робимо е, тести контенту.
В його лабораторії і макет освітлення батьківщини мати, і телевежі в Єревані, але найулюбленішим проєктом для Миколи залишаються дніпровські труби, які лише раз засяяли на День міста в дві тисячі двадцять першому році, напередодні повномасштабного вторгнення.
Ми покрили тисячами крапок ці колосальні споруди, сто п'ятдесят метрів, найвища труба, тисячами пікселів, які повторюють спочатку колір заходу сонця. Кожного вечора ми камерою робимо, захоплюємо а, саме який сьогодні колір заходу сонця, і софтом перетворюємо, і ці кольори перетікають по цих трубах, а їх видно, це як орієнтир, як маяк. І крім того, ми створили, розробили, виготовили в Дніпрі суперпотужні лазери, які світять променем на десять-п'ятнадцять кілометрів.
Встановили на верхівці кожної з цих труб, і вони розквітають як квітки, ніби квітки світлові.
Проте єдина робота Миколи та його команди, яку мріє побачити кожен українець, це фігури двадцяти п'яти птахів на площі Свободи у Маріуполі.
Напевно, впевнено, моєю самою великою мрією буде відновити площу в Маріуполі, розвинути її, тому що це буде означати вже остаточну перемогу, що Україна вистояла і відновила те, що є. І а, ці птахи, вони вціліли, а, примикаючи до площі торгівельний центр згорів, його повністю зруйнували, напротив житлові будинки, дев'ятиповерхівки, вони всі теж в ранах, теж напівзруйновані, а якимось а, збігом обставин площа вціліла. І всі птахи стоять, і площа вціліла. І ще в перші там тижні, коли там не було так настільки жорсткого терору, мене дуже до глибини душі торкнулося відео, коли там їхала жінка місцева, вже така достатньо літня, судячи з голосу, з чоловіком, і вона камерою знімала птахів, приїжджаючи, кажуть, а птахи наші, голуби наші стоять, як партизани.
Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.